Hello, народ! Ну що, король бюджетників повернувся. Poco X7 Pro рве своїми технічними характеристиками навіть деякі топ-флагмани вартістю там 50-60 тисяч гривень. Причому я не перебільшую, цей чип Dimensity 8400 Ultra – це справжня знахідка. Він реально показує результати навіть краще, ніж Snapdragon 8 Elite і Dimensity 9400. І це не просто слова для того, щоб якось вас заінтригувати, щоб ви додивилися відео до кінця, потім поставили вподобайку. Ні! Я кажу вам чистої води правду, і в цьому відео я доведу свої слова. Звісно, смартфон — це не тільки процесор, тому є у нього і мінуси. Тут, як то кажуть, треба буде розставляти для себе пріоритети. В будь-якому разі, я на 100% впевнений, що свого покупця цей апарат знайде. Тому що, як мінімум, за одним параметром, він знищує абсолютно усе, що є на цьому ринку. Влаштовуйтесь затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю наш огляд. Але перед цим, друзяки, знаєте, якщо раптом після перегляду цього відео ви захочете придбати собі Poco X7 Pro, ну або якусь його альтернативу, бо з альтернативою тут теж буду розповідати, ви завжди можете зайти на сайт нашого магазину androprice.com.ua і зробити замовлення. Я не знаю, чи будуть у нас до того моменту в наявності ці Poco X7 Pro, коротше, я просто не знаю, коли ви будете дивитись це відео, але майте на увазі. Або одразу йдіть в наш Telegram-канал AndroPrice Україна. Всі корисні посилання я залишу в описі. Та й загалом, якщо вам потрібна будь-яка електроніка, ви завжди можете скористатися нашим сервісом. Так, годі реклами, повертаємось до нашого огляду. І перший цікавий момент – це комплектація. А цікаво він тому, що для ринку України він дещо відрізняється від глобального. До речі, така сама ситуація із Poco X7. Нещодавно я записував на нього огляд, однак до мене приїхала глобальна версія. І, до речі, в глобальній версії є підтримка eSIM, а для ринку України eSIM немає. Коротше, там перед тим, як купувати собі смартфон, ви маєте спочатку розібратися в цьому питанні. З AliExpress буде приїжджати один смартфон глобальний з eSIM із повним комплектом поставки. В Україні ви купите собі смартфон без eSIM із порізаним комплектом поставки. Припустимо, в коробку X7 Pro, окрім самого смартфону, поклали фірмовий чохол чорного кольору. Як можете бачити, він не дешевий, коротше, до нього у мене нуль питань. Потім усілякі папірці, USB-A на USB-C кабель, голку, ну і захисна плівка вже наліплена на екрані смартфона. Тобто в українській версії прибрали блок живлення. І, як на мене, це таке, знаєте, невеличке фіаско. І, скажімо так, офіційний дистриб'ютор, компанія, яка завозить продукцію Xiaomi в Україну, вона це робить не перший раз. Згадайте глобальний Xiaomi 14T і Xiaomi 14T Pro. На AliExpress вони продаються з блоком живлення, в Україні без блоку живлення. І це важливо, тому що окремо цей блочок коштує там приблизно 1200-1300 гривень. Хто як продає. Коротше, це немаленькі гроші. І Бог з ним, якщо б через це всередині нашої країни вони коштували дешевше. Ну, типу, там у кого є блок живлення, він собі його не купує. У кого немає, купує. Тобто у людини є право вибору. Однак це не так. Вони коштують як крило від літака. Але це питання я більш детально розкрию в кінці відео. Можливо, він такий дорогий всередині нашої країни, тому що він став набагато краще за свого попередника. Давайте розбиратися. У попередника був повністю пластиковий корпус. Тут він теж повністю пластиковий, за винятком того, що в новому поколінні з'явився отакий фірмовий жовто-чорний колір. Тут задня кришка виконана зі штучної шкіри. І ви можете по-різному ставитись до цього матеріалу, але я вас запевняю, що таке рішення 100% набагато краще, ніж дешевий пластик в Poco X6 Pro. Тим більше, що виробник також пропонує зелений колір і чорний колір. Менше з тим, якщо б мені задали питання, який варіант я обрав би собі, ніколи б таке я б собі не взяв. Ну, типу, там, показати вам круто, але ходити з таким ні. Ну, можливо, не знаю, цей колір для молоді. Ось я б собі взяв класичний чорний. Рамка тут теж виконана з пластику. Та й загалом, коли ти тримаєш цей смартфон в долоні, відчуття, що це щось дороге, взагалі не виникає. Навпаки, неначе у тебе в руці якась іграшка. <laughs> І можна було припустити, можливо, це пов'язано з тим, що смартфон занадто легкий. Ні, він не легкий, 195 грамів – це стандарт для такої діагоналі. Просто така вона філософія середньобюджетних смартфонів Poco, так званих топів за свої гроші. Зібрані вони з гівна та палок, відчуваються вони як гівно та палки, однак всередині встановлено дуже потужне залізо. Така сама ситуація була і того року, і поза того року. Ну, коротше, в цьому плані нічого не змінилося. Для когось це важливо, тому що людина звикла отримувати задоволення від зовнішнього вигляду свого пристрою, від його матеріалів корпусу, від загальних відчуттів. А для когось не важливо, купив там, сховав чохол і все, ходиш, користуєшся, не парися. Хоча навіть попри не дуже добрий розклад по матеріалах, треба визнати, що виглядає він набагато краще за попереднє покоління. Звісно, що оцей блок камер компанія Xiaomi, скажімо так, підглянула у компанії Apple в продукті iPhone 16, чи то у компанії Nothing в їх флагманах. У підсумку взагалі немає ніякого значення. Головне, що смартфон з цим блоком камер став виглядати краще. Та й в принципі я не можу сказати, що він урод, особливо якщо брати до уваги оту чорну версію. Це моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Ще з цікавого та важливого треба відзначити, що на відміну від попереднього покоління, новинка отримала повноцінний вологозахист згідно класу IP68. Небагато середньобюджетників сьогодні можуть похизуватися подібним. На мою думку, кардинальну ситуацію це не змінює, тобто іти і купувати собі Poco X7 Pro тільки тому, що у нього з'явився вологозахист, ну, така собі ідея. Я дуже сумніваюся, що люди Після того, як у них з'явиться цей вологозахист, будуть свій смартфон постійно там кудись там занурювати у воду, чи там ходити кудись там в спа, не боятися води, там, ну, коротше, типу, якось використовувати це. Я от, припустимо, юзаю флагман з повноцінним вологозахистом, і за весь час я жодного разу не занурив його під воду. Ну, типу, у мене не було просто такого сценарію в житті, що мені там знадобилося знімати відео під водою, ну, скільки там 0,5% людей в світі будуть займатися подібним. Чи там, я не знаю, ну, коротше, це безумовно плюс, але якщо подивитися на практичну складову, дайте, будь ласка, самі собі відповідь на питання, як часто в вашому житті треба занурювати смартфон під воду, чи як часто це може врятувати ваш пристрій, от саме занурювати під воду. Бо простенький вологозахист є майже зараз у кожного смартфона. Аудіоджеки немає, інфрачервоний порт на місці, карту пам'яті встановити не можна. І на цьому моменті теж хочу трохи зупинитися. Дивіться, в Україні продається лише дві модифікації пам'яті: 8256 і 12512. Нічого посередині, типу там 12256, чомусь немає. Хоча на AliExpress такий варіант все ж таки пропонують. Чому це трохи дивно? Тому що, на мою думку, в першу чергу люди будуть купувати цей пристрій через потужний процесор. Ось, і, мабуть, тому що хочуть, щоб там цього запасу потужності їм вистачило там на кілька років вперед. Але при цьому виробник пропонує всього-навсього 8 ГБ оперативної пам'яті в базовій версії. Ну, типу, навіщо тоді вам потужний проц, коли мало оперативки? Ну, тим більше, в 15-му Android я вважаю, що вже, мабуть, треба там, ну, 8 це мінімум, але бажано хоча б, щоб було 12. Ви скажете, тоді треба брати варіант на 512 гігів. Однак він коштує, якщо не помиляюсь, там щось на 4 тисячі гривень дорожче. Типу, ви серйозно? Для більшого розуміння, що б ви собі за ці гроші обрали. Китайський OnePlus Ace 5, ну так, у нього там китайська прошивка. Чи оцей Poco X7 Pro. Коштують вони однаково. Ця версія на 512 ГБ і там на 256 ГБ Ace 5. Як на мене, вибір очевидний. Сканер відбитків пальців розмістили під дисплеєм, він тут точнісінько такий самий, як і у попереднього покоління, оптичний в цілому працює непогано. Стереозвук залишили на місці, звучить він плюс-мінус так само, як і у Poco X6 Pro. Непогано, за свої гроші точно непогано. Ну і вібромотор лінійний. Знов таки, це не рівень топ-флагманів компанії Xiaomi, однак він все ж трохи краще, ніж там у Redmi Note 13 Pro Plus, 14 Pro Plus. Тобто це такий лінійний вібромотор середнього класу. Дисплей тут теж просто непоганий. На папері побачите плюс-мінус таку саму картину, як і в попередньому поколінні. Діагональ дисплею 6,67 дюймів, роздільна здатність 1,5К, максимальна частота розгортки 120 Гц, Немає підтримки функції LTPO. Єдине що, максимальна яскравість тут трохи виросла. Ну, якщо ми говоримо не про локальну, там локальна взагалі там виросла в два рази, а яскравість по всій площі дисплея. Було там щось 1200 ніт, стало 1400. Скажу вам так, що у X7 дисплей мені сподобався трохи більше. Тут він, ну, просто непоганий. Скажімо так, якщо б такий дисплей я побачив десь там в смартфоні вартістю там 11 тисяч гривень, ну, я б взагалі не здивувався. Дисплей тут просто нормальний. Чи треба, в принципі, краще? Чесно, я не знаю. Впевнений, якщо б там перед вашими очима поклали цей смартфон якийсь там за 25 тисяч гривень, ну, більшість людей навіть не побачили б між ними якоїсь різниці. Ось з шумом проблем немає, очі від цього дисплея не втомлюються. В цілому до мінусів я б його екран точно не відносив, але і до плюсів теж ні. До речі, товщина рамок навколо дисплею теж просто нормальна. Плюс-мінус, як там умовно якогось там Poco X6 за 10 тисяч гривень. А от скло, яким захищено дисплей, відрізняється. Тут використовується Gorilla Glass 7i. Якщо не помиляюся, такий самий захист використовує компанія Oppo в своєму Find X8 Pro вартістю там близько 40 тисяч гривень. На папері все виглядає саме так. Добре, не буду вже вас мучити, переходимо до найголовнішого, а саме продуктивності процесора Dimensity 8400 Ultra. Так, він отримав таку приставку, хоча по факту там Ultra від не Ultra майже не відрізняється. Розповідаю. Зробили ми синтетичні тести, і щоб порозуміли, результати, які продемонстрував цей чип в смартфоні Poco X7 Pro, краще, ніж у будь-якого флагмана з процесором Snapdragon 8 Elite на борту. Ну, якщо ми беремо до уваги саме обчислювальні ядра після тротлінгу, ну ви самі можете подивитися на кількість гіпсів. Можливо б там якийсь умовно ігровий ROG Phone чи Nubia його перемогли в цьому плані, однак ви ж добре розумієте, що ті пристрої взагалі для окремої касти людей. Добре, подивіться, які результати в цьому ж тесті продемонстрував Xiaomi 15 Pro, який коштує там дорожче за Poco X7 Pro рази в 3. Гадаю, всі питання зняті. Тепер давайте проведемо стрес-тест відеоядер. Як ви можете бачити, навіть там з урахуванням тротлінгу, після 20-го цього кола цей чип демонструє результати навіть краще, ніж Dimensity 9400, який то, в принципі, є флагманом компанії MediaTek. Це рівень плюс-мінус Snapdragon 8 Gen 3, ось і гірше, ніж там Snapdragon 8 Elite. Він по відеоядру, однак все одно цей результат просто, ну, нереально крутий, враховуючи прайс смартфона. Окей, що це нам дає на практиці? Якщо брати до уваги саме ігрову продуктивність, цей пристрій без проблем порається З будь-якою, навіть найвимогливішою ігрою сьогодні на максимальних налаштуваннях графіки. У вас там стабільно буде там 55 кадрів на секунду, 60 кадрів на секунду. Якщо там у вас буде відкритий цей лок до 120 кадрів, буде 120 кадрів на секунду. Коротше, він буде стабільно показувати найкращий результат. Сьогодні це топовий рівень. Причому навіть після довготривалої ігрової сесії він не скидає яскравість, і корпус стає, ну, не те, щоб там просто теплим, так, він гарячий, але грати цілком комфортно. Ну, коротше, я б на це точно не скаржився. Простими словами, якщо вам треба відносно недорогий смартфон для ігор, цей пристрій 100% підійде і буде вас задовільняти там ще, ну, як мінімум там 2-3 роки, це точно. Якщо говорити про швидкодію інтерфейса, і скажу чесно, що для мене це набагато важливіше, ніж ігри, впевнений, як і для більшості з вас, тут у мене є питання до компанії Xiaomi. Слухайте, ви встановили надпотужний чип, там сучасну пам'ять, ви все це зробили, молодці. Однак чомусь Xiaomi 15 і Xiaomi 15 Pro з процесором Snapdragon 8 Elite працюють набагато швидше. Тут все одно інколи ця от анімація, вона має такий, знаєте, не зовсім приємний фріз. Тобто все працює не так плавно, як хотілося. В цілому він там не лагучий. Працює швидко, однак все одно, чи то питання в оптимізації системи, чи то там якісь там криворукі розробники Poco. Однак все одно анімація не така плавна, як на флагманах компанії. Коротше, я вважаю, що з таким залізом інтерфейс міг би працювати набагато краще і приємніше. А тут все не ідеально. Я не скажу, що погано, але не ідеально. Знов таки, в тестах він показує результати набагато краще, ніж у топчиків Xiaomi. Краще, ніж у Xiaomi 15 і 15 Pro. Однак, якщо говорити про роботу інтерфейсу, повірте мені, різниця між ними є. І вона не в бік цього Poco. Стосовно інтерфейсу в цілому, приємно те, що прямо з коробки пристрій працює на 15-й версії Android. Ну і якщо не помиляюся, виробник ще обіцяє там 3 роки оновлень системи. Тобто зараз там 15 Android, 18 буде. Це круто. У випадку з Poco X7 він з коробки там працює на 14 версії Android. На презентації виробник робив окремий акцент на можливостях штучного інтелекту. Ось в моїй руці українська версія. І все, що я зміг знайти тут пов'язане зі штучним інтелектом, це, по-перше, те, що Gemini викликається, коли затискає на кнопку живлення. І в галереї з'явилися оці фішки редагування фотографій, там замінити небо, потім там гумкою щось виділити і видалити. Все. Якщо ми заходимо на налаштування і знаходимо окремий пункт, який зветься послуги штучного інтелекту, по-перше, він запускається тільки коли у вас увімкнений Wi-Fi. Тут багато всілякого такого пропонується, нотатки, але як пропонується? Для ознайомлення. Нотатки, от заходиш в них і тобі просто там він розповідає, що нового там з'явилося в нотатках. Хоча, коли ти заходиш прямо в сам застосунок, нотатки, там я нічого не знайшов пов'язаного зі штучним інтелектом. Швидше за все, тому що усі ці додаткові фішки, вони працюють тільки там англійською мовою, там китайською, Підтримки української тут 100% немає. Те саме пов'язане із диктофоном. Заходив в застосунок диктофону, нічого там і навіть близького зі штучним інтелектом я не знайшов. Потім субтитр штучний інтелект теж, я думаю, що англійська мова максимум української немає. І перекладач штучний інтелект теж, типу, я не знайшов, по-перше, окремого застосунку, його тут немає. Знов таки, швидше за все, підтримки солов'їної немає. Проте усіляких там ігор, передвстановлених в системі, тут вистачає. Тобто свої бабосики компанія Poco, верніше Xiaomi, заробила. Звісно, що все це я одразу під ніж видалив. Ну, коротше, мені такий розклад не зовсім подобається. У підсумку гучних слів там про штучний інтелект було багато, а по факту, окрім галереї і Gemini, нічого немає. Повноцінної функції Always On теж не з'явилося. Для виробника Poco X7 Pro це бюджетник. І як на усіх бюджетниках компанії Xiaomi з AMOLED-екранами, тут Always On працює всього-навсього 10 секунд і нічого ти з цим не зробиш. Ніяких крутих живих шпалер, які я бачив там на Xiaomi 15, Xiaomi 15 Pro, які прийшли з цей HyperOS 2.0, тут немає. Коротше, по функціональності це звичайний бюджетний смартфон Xiaomi, тільки з дуже потужним процесором. Це мій висновок. А от камеру, якщо робити порівняння з попередником, тут трохи апгрейдили. Проте там ніякого ефекту вау вона все одно не викликає. Для розуміння сюди встановили оцей субфлагманський сенсор від компанії Sony IMX 882 з оптичною стабілізацією. Якщо не помиляюся, такий самий сенсор встановлено в Motorola G85 вартістю там щось близько 9,5 тисяч гривень. Це так, просто для розуміння. Проте у попереднього покоління камера була ще гірша. Потім ще встановили надширококутник на 8 мегапікселів і все. Фронталка на 20 мегапікселів. Ніяких там телефотооб'єктивів, окремих макро і так далі тут немає. В цілому я не можу сказати, що камера тут погана, особливо якщо брати до уваги денні світлини. Ось приклади зроблені на основний сенсор. З допомогою нього також можна отримати портретні фотографії і макро. До речі, я вважав, що макро будуть виглядати набагато гірше, а по факту, як на мене, нічого. Надширококутник у легких умовах теж впорається цілком непогано. От ви зараз бачите перед собою приклад, і тільки напишіть, що він вам не подобається. У важких умовах, звісно, ситуація стає набагато гірше, хоча знов-таки гірше на фоні топових флагманів. Впевнений, якщо я робив порівняння умовно з якимось там OnePlus Ace 3V чи Realme GT Neo 6, вони були швидше за все краще, однак різниці між ними там якоїсь суттєвої точно не було. А от фронтальна камера, принаймні якщо брати до уваги її фотоможливості, мені не дуже сподобалось, тому що майже на усіх світлинах моє обличчя якесь мильне. Але видно це тільки якщо робити кропи. Якщо кропи не робити, то все виглядає цілком непогано. Для соціальних мереж точно піде. Ну і дивимось на приклади відео, записані на основну камеру. До речі, вона вміє писати навіть 4К 60 кадрів на секунду. Ну і після вже подивимось на приклад відео, записане на фронталку.
На смартфон
Poco X7 Pro 4К 30 кадрів на секунду. До речі, вміє писати навіть 4К 60 кадрів на секунду. Народ, записую відео на Poco X7 Pro. Максимальна роздільна здатність у нас Full HD. Зацініть, будь ласка, якість запису звуку. Як бачите, нам сьогодні поталанило, сонячний день в Одесі. Прямо супер. Прямо супер. Також за допомогою цих камер плюс програмних алгоритмів можна записувати відео з боке. От. Наскільки якісно він це робить, ви можете зараз подивитися. Правда, роздільна здатність при цьому у нас Full HD максимальна, а не 4К. Такий собі кінорежим від компанії Xiaomi в середньобюджетному сегменті. Звісно, мені дуже не вистачало телефотооб'єктиву, я вже там не кажу про перископний модуль. І це не якась там рідкість, там, враховуючи прайс до 20 тисяч гривень. Я вам скажу, є на ринку багато прикладів, які навіть перископи вже пропонують за ці гроші. А тут немає ні телефото, ні перископа. Ну, таке, коротше, я вже не раз сказав, що основний акцент в смартфонах Poco саме на продуктивності. Ніхто там не париться з приводу матеріалів корпусу, крутих камер і так далі. То вже все так, знаєте, що було. Хоча в будь-якому разі стало краще, ніж у попередньому поколінні. Для розуміння, камера тут плюс-мінус така сама, як і у Poco F5. Ще виробник суттєво покращив час автономної роботи, встановивши в нове покоління акумулятор ємністю 6000 мАч. А раніше було 5000. Хоча все одно, якщо робити порівняння з китайським аналогом, моделлю Turbo 4, ось той отримав 6550 мАч. Тобто порівняння з китайською версією тут батарейку все ж таки трохи порізало, тобто могло бути ще краще. В будь-якому випадку 6000 це немало. Особливо враховуючи той факт, що виробник запропонував швидку зарядку потужністю 90 Вт. З одного боку це плюс, з іншого мінус. Плюс, тому що якщо ви десь дістанете цей блок живлення, то ви зможете заряджати акумулятор там приблизно за хвилин 50 від 0 до 100%. А погана новина полягає в тому, що такий блок живлення буде коштувати набагато дорожче, ніж там 1000 гривень, про яку я казав. 90 Вт сьогодні можна буде взяти, там, я не знаю, десь за 1500-1700 гривень. Ось. Ну а що стосується часу роботи, так, смартфон став жити довше за попереднє покоління. Однак, будь ласка, давайте без мрії. Всі, хто зараз собі уявив, що 6000 ви там будете 2 дні ходити без підзарядки, забудьте про ці думки. Ну, різниця з Poco X6 Pro буде там, ну, може там 15%. Розумієте, 15%. То, припустимо, якщо в Poco X6 Pro у вас там в кінці дня залишалося, там, давайте візьмемо до уваги якісь там середньостатистичні якісь сценарії.
Там 25% в кінці дня, то тут буде там десь відсотків 40 залишатися. Все одно цих 40% не буде вистачати на повноцінний другий робочий день. На півтори дні, там, окей, якщо там, припустимо, Poco X6 Pro вистачатиме там вам до 12 годин дня наступного, ось то тут там до 3 годин, до 4 годин. Ну, але це не два повноцінних дні. Ось, ну просто щоб ви там собі не малювали нічого. От якщо ви там, припустимо, будете грати весь день, там, рубитися, там, якось навантажувати, все одно повного заряду Poco X7 Pro вам вистачить, а Poco X6 Pro, можливо, вже сів би. От більше в цей бік дивіться, а не там мрійте про 2 дні роботи. Для того, щоб сьогодні смартфон спокійно жив 2 дні, треба банка щонайменше на 7000 мАч. От як в Realme Neo 7. 7, а то там і 7,5 і вище. Це якщо ми говорити про два нормальних повноцінних дні, не менше. Там 6 тисяч, 5,5, 6100, 6200, це все одно півтори, там трошечки більше днів. Якось так. Але знов-таки, в будь-якому разі це черговий плюс. Підсумовуючи, що ми отримали у порівнянні з попереднім поколінням. Перше. X7 Pro отримав набагато потужніший процесор. Хоча я не можу сказати, що у попередника з цим були якісь проблеми. Бо Dimensity 8300 Ultra теж дуже потужний. По-друге, акумулятор 6000 мАч було 5000 мАч, плюс там швидка зарядка було 67 Вт, стало 90. Третє, клас захисту IP68. Раніше було там, якщо не помиляюся, IP64. Тобто попередник не боявся бризок, а цей там теоретично не боїться навіть там повного занурення під воду. Однак перевіряти це, звісно, я нікому не раджу, бо якщо він там у вас потоне, ніхто по гарантії вам його ремонтувати не буде. Про це ви можете забути. Ну і останнє, це камера. Був сенсор на 64 мегапікселі від OmniVision, поставили на 50 мегапікселів від Sony, він буде трохи краще. По суті, з важливого це все. І я вважаю, що цього цілком достатньо для того, щоб Poco X7 Pro можна було називати саме новим поколінням, а не якимось там мінорним апгрейдом попередника. І якщо б він коштував там на старті 14 тисяч гривень офіційно, тоді у мене б до нього взагалі не було ніяких питань. Однак він же на старті коштує за версію 8256 16 тисяч гривень. І це без блоку живлення в комплекті. Версія на 512 ГБ в Україні взагалі продається за 20 тисяч гривень. Звісно, що коли там на ринок заїдуть, ну, скажімо так, глобальні версії смартфонів, вони будуть продаватися там десь там на 1000, там 1200 гривень дешевше. І, можливо, навіть будуть йти з блоком живлення в комплекті. Однак, коли це станеться, поки що питання. І чи взагалі станеться це питання? Сьогодні в Україні за офіційний прайс я б їх точно не купував. З Аліекспреса можна було б ще глянути, там щось за версію на 256 ГБ просять там щось 280 доларів, оце, ну, адекватно, погодьтеся. Ось на 512 там буде 314 доларів, якщо я не помиляюся. Посилання я залишу в описі. Однак це AliExpress, це ви замовили, воно там доїхало без розмитнення чи з розмитненням, то вже чистої води рулетка, ви ж самі розумієте. Якщо дивитися на смартфони всередині країни і звертати увагу в першу чергу на асортимент компанії Xiaomi, тоді б я краще за ці гроші взяв би собі або попереднє покоління Poco X6 Pro. Ну, я вам перелічив там, чим новинка краще, проте вона і коштує там на скільки, там, на 4 тисячі гривень дорожче. Ну, не знаю, чи варто їх переплачувати, то вже, звісно, вирішувати вам. Однак, як варіант, точно можна розглянути. Poco F5 коштує трохи дешевше, однак, відверто кажучи, він і гірше за Poco X7 Pro. Тому з появою цього смартфона Poco F5 я взагалі не бачу жодного сенсу. Якщо дивитися в бік конкурентів, там взагалі моделей ціла купа. Від холдингу BBK є OnePlus Ace 3V. Сьогодні його можна купити там приблизно за 14, там 13,5-14 тисяч гривень. Ось процесор так, там буде трошечки слабкіше, ніж у Poco X7 Pro, однак камера буде трохи краще, дисплей 100% буде трохи краще, потім там є оцей фірмовий перемикач звукових профілів, ціна нижча, більше оперативної пам'яті, та й виглядає цей смартфон, як на мене, набагато симпатичніше. Є ще там Realme GT Neo 6, і єдине, чим він програє, ну, суттєво цьому Poco X7 Pro, це от тим, що там немає вологозахисту. По всьому іншому, дисплей там краще, процесор від Snapdragon теж доволі потужний. Камера 100% краще. Скоро прийде дуже цікавий смартфон Honor 90 GT з процесором Snapdragon 8 Gen 2 на борту. Однак це ігровий смартфон, ви уявляєте, так, і наскільки там круто оптимізований цей чип. Ось він доволі потужний, повірте мені, всі там найвимогливіші ігри теж тягнуться. Однак там камера вже набагато краще. Ось швидка зарядка там потужністю 100 Вт, однак ємність 5000 мАч, дисплей набагато краще. От 100% на Honor 90 GT там за свої там 14,5 тисяч гривень варто звернути увагу. Ну і якість там матеріалів і так далі, ви самі розумієте, це небо і земля. Ну і не треба забувати про смартфони Motorola. Якщо для вас продуктивність не в пріоритеті, умовно, якщо вам буде достатньо того, щоб інтерфейс не лагав, можна брати Edge 50 Neo, там є і бездротова зарядка, і теж вологозахист, і камери там будуть краще, ніж у цього Poco 100%. І коштує він там щось близько 13,5 тисяч гривень, а не 16 кусків, як цей X7 Pro. Такі справи. Все, що я хотів вам розповісти, я розповів. Будь ласка, діліться своєю думкою стосовно цього пристрою в коментарях. А у мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше, і нехай буде з вами Android. Побачимось!
Друзі, будь ласка, не розходьтеся. Зараз буде важлива інформація про нагальний збір. Нещодавно до нас звернулися хлопці, які прямо зараз працюють на східному напрямку. У них зламалася автівка. Ось плюс їм треба ще одна автівка, тому що одну вони втратили. Коротше, їм треба наша допомога.
Бажаю здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємось до вас за допомогою. В важких погодних умовах наш підрозділ, на жаль, залишився без автомобіля, що вкрай негативно впливає на ефективність виконання завдань. Нам терміново потрібна ваша підтримка в придбанні авто та необхідного оснащення для нього. Завчасно дякуємо кожному з вас. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Приблизно третину збору ми вже з вами закрили, тому що того разу ми так непогано перебрали. Треба було 412 тисяч зібрати, ми зібрали 475, плюс людина, яка виграла iPhone 16 Pro, той на 512 ГБ, вона сказала, типу, все, мені гроші не треба, краще віддайте їх на наступний збір. От кажу вам реально, як є. Тому там плюс-мінус 100 тисяч гривень ми вже з вами назбирали. Залишилось там щось близько 265 тисяч гривень. Ну і для того, щоб якось вас підбадьорити, ми розігруємо смартфон OnePlus 13 на 256 гігабайтів. І для того, щоб взяти участь в цьому розіграші, треба задонатити мінімум 100 гривень. Не 400, не 300, як це було раніше. Але ми хочемо якось, я не знаю, бути ближче до людей, щоб більше людей брали участь. Ну і не треба забувати, чим більше донат ви зробите, тим більше шансів у вас буде на перемогу. Нагадаю, що попередній iPhone 16 Pro на 512 гігів виграла людина, яка задонатила 33 тисячі гривень. Якось так. Ну і щойно ми зберемо необхідну суму, я запущу стрім на цьому YouTube каналі і ми проведемо розіграш разом з вами в прямому ефірі. Заздалегідь щирий уклін усім тим, хто бере участь, не стоїть в стороні і допомагає нашим захисникам. Слава Україні! Слава вільному народу! Разом до перемоги!